Давайте будемо разом упаковувати замовлення, а ще покажу, що до них можна було додати. Чотири замовлення у нас буде у звичайній коробочці, і одне замовлення буде у подарункову. Почну одразу з того замовлення, яке буде йти в подарункову коробочку. Це ось такий кулончик Юлія, дуже класно виглядає в наших кольорах, до речі, вибагливих вишиванок. Ось так виглядає. До цього кулончика ми додаємо ще білий ланцюжок на заміну. І до цього кулончика також класно би виглядало намисто з гематитом. Можна би було носити як комплектом, так і окремо. Це ми робили під замовлення, і камінчики можна змінювати під колір кулончика. Обов'язково додаємо роздруківку. Отака крута коробочка у нас. До речі, вона в вигляді сумочки. Зацініть. Крім маленького гематиту, ми ще також можемо зробити намисто з великого гематиту. Це ми робили під замовлення, це моє. Хочу одягнути, показати, як буде виглядати одне і інше. Так, це маленький гематит. Давайте тепер одягнемо моє намисто з гематиту великого. Під замовлення ми можемо зробити будь-яке намисто, яке вам подобається. Ще одна Юлія, але в червоно-чорному кольорі. До цього кулончику додаємо ось ще ось такий ланцюжок. І, до речі, ці намиста — це ще не все. Ми можемо робити не тільки намиста з гематиту, ми можемо робити також намиста з перлинок. І, звісно, таке у мене також є. Це мені було зроблено під замовлення, так само, як і ви можете також у нас замовити, і ми вам зробимо таке, як ви хочете. До цього кулончика додаємо уже чорний ланцюжок. Зацініть, як круто виглядає. А це замовлення дуже прикольне, тому що воно для маленької дівчинки і вишивка підбиралася до плаття, тому кольори вишивки такі незвичайні. Під кінець покажу вам, як ношу я свій. Це мій. От у мене таке намисто є. Власне, ось таким комплектом ношу. Цю сиринку я робила її до своєї сорочки, яку одягаю на Різдво, але вона мені дуже полюбилась, тому я ношу все це разом. Якщо вас зацікавили наші прикраси, такі, чи такі, чи такі, переходьте до нас в профіль і підписуйтесь.